Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про типографію і про верстку. Ми поговоримо про колір, поговоримо про те, як поєднувати кольори, що значить колір, поговоримо про те, як підбирати колір і взагалі, що таке колір в графічному дизайні і його основна мета. Як створити портфоліо, що там має бути, на що звертати увагу, на яких платформах його робити. А лекція буде присвячена взагалі шляху дизайнера, кар'єрі дизайнера. Все це я буду розповідати на своєму особистому досвіді. Культура дизайну зараз, вона дуже шрифтоцентрична. Що можу сказати про державну художню освіту? В тому, що, на жаль, вона не встигає за швидкими змінами індустрії. Ще 10-15 років тому графічний дизайн робив в світі і в цілому в культурі, робив дуже сильний акцент саме на графіці. До зустрічі на наступних лекціях.